Від НАКу їде Дубина і Діденко. Відбувається зустріч української і російської сторони. Сторони дають пояснення. Російська сторона грубо цинічно це робить, українська сторона в, безумовно, м'які, коректні до якоїсь мірі форми. Ці пояснення були сприйняті єврокомісаром, але тривога залишилася. Закінчується ця нарада. Керівник НАК «Нафтогазу» і керівник «Газпрому» сідають в один літак і летять в Москву. 26 число це, 26 грудня прилітають у Москву. Можна сказати формально, що переговори продовжуються кожну хвилину. 27 числа день починається. Також починається із переговорів технічних. Я б сказав би, це була заключна фраза, і якщо суд хоче встановити там істину по суті переговорного процесу, по тому, де він розпочався, де він призупинився, чому ці переговори закінчилися неуспіхом і так далі. На мій погляд, треба запам'ятати дві дати. Це 27 число грудня і 28 число. В цих двох рокових датах відбувається те, що, як для України хтось каже, трагедія, для Росії якась перемога. Хоча я не сторонник і той, і той, і той. Що відбулося 27-го? 27 березня 2008 року, по суті, пройшла сама заключна фаза технічних переговорів між НАКом і «Газпромом». І сторони вийшли на рівні своєї компетенції, підкреслюю, технічної компетенції, до кінця дня 27 числа про те, що є версії щодо можливої ціни на газ і можливого тарифу транзиту. Сторони розійшлися тим, що Міллер заявив, що на слідуючий день він піде доповідати Путіну. Пізно вечором, 27 грудня 2008 року, Дубина телефонує до Богдана Івановича і засвідчує, що ми пройшли технічну фазу переговорів, мені потрібна зустріч з президентом. Прошу це кожне слово, яке я буду говорити, прийняти як моє кінцеве свідчення і моя позиція.
Він доповідає, Богдан Іванович, що технічна частина переговорів в цілому завершена, є, значить, певні обриси домовленостей. Мені конче потрібна зустріч із президентом завтра вранці. Чи ти можеш організувати цю зустріч? Богдан Іванович інформує мене про цю зустріч. Це вже було пізно ввечері. Я даю розпорядження завтра, початок дня, ми розпочинаємо з цієї екстреної зустрічі. Починається 28 число, вночі приїжджає Дубина із московських перемовин. Вночі, підкреслюю, після закінчення робочого, глибоко після закінчення робочого дня. Рано вранці ми зустрічаємося в колі Шлапак Олександр Вікторович, це керівник економічного блоку президента, Богдан Іванович Соколовський, мій постійний представник по зовнішньому блоку енергетичних питань, і Дубина Олег Вікторович. Зустріч ця була хвилин 40. Суть її приблизно така. Олег Вікторович доповідає, що було в Лондоні, яка атмосфера була переговорів у єврокомісара. Друге, які проміжні технічні підсумки переговорів НАК «Нафтогазу» і «Газпрому». Коротко він доповідає, що ціна, яка найбільше обговорювалася в рамках переговорів, це $250 за тисячу кубічних метрів. Що стосується тарифу транзиту, 1,7. Причому його враження, що російська сторона діяла неуступчиво по питанню тарифу транзиту. Що стосується газової ціни, на його думку, є відчуття, що ціну з 250 можна довести до 235. І друге, що я просив би, ваша честь, врахувати, це було сказано разів, можливо, 3-4, про те, що, але Віктор Андрійович, це ціна, яка Міллером не узгоджена з Путіним. Це ціна, яка потрібна погоджувати у Кремлі. Тобто він цим дав познати, що це вже компетенція другого щабля, офіційного щабля. Наша розмова закінчилась тим, що кажу, Олег Вікторович, якщо ти відчуваєш, є можливість оптимізувати нашу організативну частину переговорів по ціні на газ і дійти до 235, давай спробуй це зробити.
Те саме стосується тарифу на транзит. Якщо не увінчаються ці переговори даним результатом, тоді нам треба приймати рішення про те, як акцептувати, прийняти на внутрішньому ринку ціну 250. Тобто я маю на увазі на рівні бюджетних організацій, на рівні комунальних, там, та й, власне кажучи, населення і відпускної ціни для приватного споживання. Які там треба буде зробити рішення внутрішнє, щоб ціну 250 прийняти і тарифну ставку 1,7 прийняти в контексті бюджету НАК «Нафтогазу». Олег Вікторович каже, що зараз я після доповіді президенту йду на доповідь прем'єр-міністру. Він йде на доповідь прем'єр-міністра України, потім сідає на літак і в обід відлітає до Москви. Оце приблизно такі, я б сказав, 16-17 годин, які відбувалися в пізній вечірній час, нічний і ранішній, коли Дубина був в Україні. Підкреслюю, ніякого відкликання президент України не робив. Хочу зауважити, у мене нема повноважень по відкликанню делегації, відрядженої урядом. Це компетенція не моя. У мене нема цього інструментарію. І байки, які так щедро там лунають, що хтось когось там відкликав, знаєте, це спосіб не відповідати за свою позицію або перекладати на чиюсь відповідальність. Підкреслюю, я нікого не відкликав. Було прохання, причому уклінне прохання, щоб президент зробив зустріч із керівником «Нафтогазу». Далі. Дубина від'їхав до Москви. Міллер 28-го у першій половині дня доповідає прем'єр-міністру Росії про результати переговорів з Україною. Відбувається в цей день телефонна розмова між прем'єр-міністром Росії і прем'єр-міністром України. Суть цієї розмови, я думаю, що ви можете встановити із належних сторін, але те, що публічно відомо, я міг би лише тільки повторити.
Вперше і єдиний раз російська сторона на офіційному рівні заявляє пропозицію українській стороні про ціну 250 за тисячу кубів російського газу, тариф 1,7 і недопущення реекспорту. Підкреслюю, це могла бути розмова тільки прем'єр-міністрів. Ніяка інша людина, ні Дубина, ні ті, хто біля Дубини, ніхто цю позицію не міг прийняти до кінцевого рішення, крім прем'єр-міністра України. Прем'єр-міністр України відхиляє пропозицію прем'єр-міністра Росії. Я навожу слова Путина. Я лично предложил премьер-министру Украины: приезжайте, подписывайте контракт по $250 за 1000 кубов, и мы дадим вам право реэкспорта. Вибачте далі, хрен с вами. Та отказалась, сказав Путін. Оце та точка, з якої з 28 числа переговори пішли в зворотню сторону. Після обід Дубина заходить до Міллера, Міллер говорить, значить, те, що ми пропонували як прийнятну ціну $250 і тариф зберегти на рівні 1,7, прем'єр-міністр України відхилив. Переговори зісходять із позиції 250 і закінчуються драматично. Зрозуміло, що там вже шукати якихось компромісів 28 числа урядовій делегації, вірніше НАК «Нафтогазу», не було можливим. На слідуючий день мені телефонує Дубина і каже: пане президент, в мене є до вас одне прохання. Я отримав доручення прем'єр-міністра організувати її терміновий робочий візит до прем'єр-міністра Росії.
і до керівництва «Газпрому» Росії. Я зробив належне звернення до Міллера, щоб той допоміг організувати цей візит і узгодив це питання із прем'єр-міністром Росії. Відповідь прем'єр-міністра Росії була така, що він не бажає зустрічатися з прем'єр-міністром України. Очевидно, таку реакцію робить і Міллер, що російська сторона не готова до зустрічі на найвищому рівні. Ясно, що це повний зрив переговорів. І Дубина просить мене, щоб я знайшов спосіб, яким чином такий м'який сигнал дати прем'єр-міністру, що у Росії склалася така атмосфера, при якій її не бажають бачити в Росії. Я йому кажу: Олег, я цього робити не буду, бо це питання і не етичне, і неправильне, бо якщо є можливість нам зробити за ці 2 дні, які залишилися до Нового року, будь-який крок в сторону хоча б політичного пом'якшення цих нюансів, його треба робити. Я знаю, що Юлія Володимирівна там декілька разів поривалася зробити цей візит, вірніше відліт, і навіть була в аеропорту, але як із тої картини, що я вам говорю, безумовно, цей візит не мог бути зреалізований по вже причині російської сторони. Хоча суть була прохання така, що якщо візит цей відбудеться, то прем'єр-міністр України просила передати, я все рішу, прилечу, я все рішу. Візиту цього не було. Приходить слідуючий день, Дубина повертається з Москви, тому що 2 дні ніякого переговорного процесу немає, повне ігнорування, людська навіть приниза, людина там по коридорах «Газпрому» ходить. Це його було рішення, і по-людськи я розумію, чому він це зробив.